В Україні в середу сімнадцятого вересня очікується різка зміна погоди. Дощова і холодна погода переважатиме у західних областях, на півночі, окрім Сумщини, на Вінниччині, на Одещині, у західних районах Черкащини та Кропивницького з районами. У цих регіонах температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. На решті території України, а це весь схід, південна частина, окрім Одещини, Полтавщина, Дніпропетровщина, Сумщина, східні райони Черкащини та Кропивницького з районами очікується суха, сонячна та тепла погода з температурою повітря плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. У Києві у середу очікується серйозне похолодання та дощі. Температура повітря ледь досягне плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. У четвер, вісімнадцятого вересня, атмосферний фронт зміститься на схід. Відповідно, дощі та прохолодна погода охоплять лівобережжя України.